Ти знаєш, я поки що палю, на даний момент палю, але хотілося б мені кинути. Ви чули взагалі, знаєте, такі якісь слова від своїх друзів або взагалі людей, з якими ви працюєте, маєте якусь взаємодію і так далі? Додивись цей відео до кінця, послухай, що я хочу розповісти в цьому відосі, тому що дуже таки сьогодні буде цікава тема обговорена, яка відбувається в моєму житті. Що взагалі я проходжу, а саме втеча від реальності, як вона відбувається. Останнім часом, знаєте, в мене відбувалися такі різні події, від яких я просто втікав. Втікав в якому сенсі? Міг собі піти в магазин, купити багато солодощів і таким чином забути про якусь проблему. Я маю на увазі, коли у вас є якась ситуація, яка доходить до стресу, так, до переживань, до того, що у вас є якийсь страх, ви не можете спати. Ну і тоді відомо, що кожна людина в свій спосіб намагається якось цю рану одразу вилікувати, зашити, так би я це окреслив та назвав. І, відповідно, я зовсім нещодавно вирішив проаналізувати те, що я роблю, взагалі свої дії, знаєте, чому так відбувається і так далі. І зовсім нещодавно в мене відбулася така ситуація, де я працюю над певною проблемою. Приймаю участь в певній активності, в певній, в певному занятті, в певній події. Просто не хочу казати вам прям усе так в деталях, але в двох словах я роблю певні речі для того, щоб вилікувати свою якусь певну проблему. Так це, скажімо, назвімо. І я почув зовсім іншу інформацію зовсім нещодавно, коли я вирішив для себе визначити ціль, коли б я хотів і так далі. Але, на жаль, я почув зовсім іншу інформацію, яка мені не відповідає, яка не відповідає на моє запитання, на яка, знаєте, також взагалі просто, що в мене складається таке враження, ніби мене не чують. Те, що я щось кажу, так, в мене є одна версія цього, а мені кажуть зовсім іншу версію, яка не відповідає моїм словам. О. І от загалом в таких ситуаціях, знаєте, коли у вас є якась взаємодія, ви намагаєтесь вирішувати якусь проблему, але потім відбувається щось в такій ситуації, де вам це не подобається, ви розумієте, що вас не чують. І коли ви виходите з цієї ситуації, тобто вона закінчується, я маю на увазі, що це якась подія, заняття, ви можете це інтерпретувати мої слова як завгодно, то потім ви у розпачі, ви сумні, і це зовсім нормально, це нормальне явище, це окей, не треба себе в цьому звинувачувати. Ви можете заглушати цю біль як завгодно. І знаєте, я після певної ситуації, замість того, щоб знову піти в магазин і накупити багато солодощів, бо саме в такий спосіб я намагаюсь відволіктись і на певний момент забути про все, що я маю, я вирішив прийти додому і просто сісти та подумати над своєю проблемою. Мені це зайняло приблизно дві години, щоб сісти, подумати та усе розписати. І знаєте, це дійсно набагато крутіше та ефективніше, аніж за кожним разом заглушувати свою проблему, і таким чином ти не прийдеш ні до якого висновку. Озирніться навколо, подивіться взагалі, скільки людей, я як не піду на вулиці, майже кожна людина майже палить. Ну, типу, come on, люди загалом втікають від проблем. Я раніше втікав, наприклад, в цигарки, так, палив, зараз це солодощі. У тебе може бути так само інша річ. І ще нам нав'язують те, що ми повинні саморозвиватись і так далі. Я не маю на увазі в тому сенсі те, що нам кажуть, що людина повинна покращуватись, а в тому сенсі, що ти повинен то, сьо, п'яте, десяте робити. Але ми забуваємо про те, що які в, не, в нас є чинники, що нам заважає так саморозвиватись, що, нам, що нас зупиняє, чому ми не можемо. Можливо, це може бути робота, можливо, це може бути здоров'я, можливо, це може бути через те, що ти не вирішив якусь справу з дівчиною. Так, ти, наприклад, розійшовся, але ти не пропрацював моменти, пов'язані з травмою. І, типу, найлегший спосіб – це просто тікати від цього завжди. Я, в свою чергу, хочу, знаєте, от в мене це є проблема, я хочу це виправити, я хочу вам також переказати інформацію, те, що яка б не була ситуація, що б взагалі не трапилось, треба робити найважкіше, а саме сідати за стіл і думати, як ти можеш вирішити цю проблему. І коли ти робиш вже певний крок для того, щоб це вирішити, і навіть ти не впевнений, що чи це спрацює, ти вже щось зробив, і ти вже молодець. Це, знаєте, на мою думку, набагато краще, ніж завжди втікати, відкладати щось, тобто, що ти кинеш палити, кинеш пити в ящик, і таким чином ти до цього не прийдеш. Бо, самі розумієте, погана робота, стрес, щось не виходить, палиш. І таким чином, таким чином люди завжди намагаються заглушити свою проблему, біль. Я хочу, знаєте, цю ситуацію змінити, тобто свої проблеми вирішити, замість того, щоб від них завжди втікати, втікати від самого себе. Мені це набридло. І я буду показувати вам далі, ділитися своїми враженнями, що взагалі, як відбувається, чи що в мене виходить, де в мене які, якісь там бар'єри, перешкоди. І хочу таким самим показати вам те, що все можливо, і те, що я не кажу вам, щоб ви взагалі нічого не їли, але просто, щоб ви намагались боротися з цією проблемою, дивитись їй в обличчя та фокус, фокусуватись на цій проблемі. Це повинен бути пріоритет в першу чергу, а далі вже решта.